Є знижки до Дня Незалежності на Декателен 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на таблетки Детоксил 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Доброго ранку ще. Доброго ранку ще раз. І будемо говорити зараз про спорт. І справді, знову ж таки, не олімпійська дисципліна у греблях на байдарках і каное. І це 500 метрів на каное одиночці. І це є, скажімо так, ну просто фірмова дисципліна нашої спортсменки Людмили Лузан. Вона виграє і впевнено себе почуває завжди на цій дистанції, але, на жаль, на Олімпіаді ця дисципліна не представлена. А от на чемпіонаті світу наша спортсменка змогла вибороти знову золото. Бачите її на своїх екранах. Вітаємо Людмилу Лузан. І це вже четверта у кар'єрі золота медаль чемпіонатів світу для Людмили Лузан. Нагадаю, що це не олімпійська дисципліна, 500 метрів каное одиночка, і там Людмила Лузан тріумфувала на чемпіонаті світу. Ну а наша золота дівчинка Ярослава Магучіх здобула золото на етапі Діамантової ліги після тріумфу на Олімпіаді. Не показують зараз тих результатів на спортсменки, не то що наші, а всі спортсменки не показують тих результатів, які вони показували в головному старті сезону на Олімпійських іграх, але 1,99 м вистачило нашій Ясі для того, щоб вибороти золото на етапі Діамантової ліги. 1,99 м. Нагадаю, що рекорд, який належить знову ж таки українці, він 2 метри 10 сантиметрів. Ще одна українка Ірина Геращенко посіла підсумкове п'яте місце. Вона взяла висоту лише 1 метр 88 сантиметрів. Це набагато нижче, ніж вона брала на Олімпіаді, де вона стала бронзовою призеркою. І для обох українок це перші змагання після літніх Олімпійських ігор, а для Магучіх третя перемога на етапі Діамантової ліги у сезоні. Ну, це зрозуміле явище, тому що максимум спортсменки видали на Олімпійських іграх. Пік форми був саме так, після цього трошки спад, це перші змагання. Але в будь-якому разі ми вітаємо наших спортсменок. Ярославу Магучіх з перемогою, ну а Іру Геращенко з п'ятим місцем. Вона не змогла з трьох спроб взяти висоту 1 метр 92 сантиметри, але 1,88 м і вистачило для того, щоб посіти п'яте місце. Я думаю, що далі у неї будуть ще яскравіші старти і перемоги попереду. Біатлон на роликах. Літній біатлон. І український біатлоніст Віталій Мандзин виграв гонку переслідування та здобув золото у спринті на чемпіонаті світу з літнього біатлону серед юніорів в Естонії. А ще тут тріумфували біатлоністи Дмитро Підручний та Артем Тищенко у чоловічому суперспринті. Підручний завоював золоту медаль, а Тищенко став срібним призером. На чотирьох вогневих рубежах Дмитро пропустився лише однієї хиби на першій стійці, а Артем на другій. От такі от результати на літньому біатлоні. Знову ж таки, це на роликах. Це те саме, тільки не на лижах, а на роликах.
Ну і свої нагороди, заслужені нагороди отримали наші спортивні тріумфатори. З нагоди Дня Незалежності президент України Володимир Зеленський нагородив боксера Олександра Усика та фехтувальницю Ольгу Харлан орденами Свободи. Нагадаю, що Харлан виборола дві медалі на Олімпіаді 2024 в Парижі, командне золото та бронзу в особистій першості. А ще стала абсолютною рекордсменкою України за виграними медалями на Олімпіадах. Загалом у неї вже 6 олімпійських нагород. А Усик став першим абсолютним чемпіоном світу в надважкому дивізіоні у 21 столітті, перемігши британця Тайсона Ф'юрі. Додам, що боксер у боргу не залишився перед президентом України. Він подарував Зеленському свій пояс чемпіона світу у важкій вазі за версією WBC. Його спортсмен здобув ще у 2018 році, а цьогоріч у травні повернув собі поєдинку проти Тайсона Ф'юрі, ставши першим абсолютним чемпіоном у важкій вазі за всіма чотирма версіями. І причому, що хто бачив оце нагородження, а воно вже так розійшлося по всім засобам масової інформації, то там Усик запропонував Зеленському взяти пояс, подарував йому пояс, на що Зеленський сказав про те, що ну, мені не дуже зручно, ти виборював, а я буду тримати. Він каже, я собі ще завоюю, і на цьому вони і погодилися, в принципі. Тому попереду у них ще дуже і дуже багато яскравих, яскравих моментів і яскравих боїв. Нагадаю, що в грудні, знову ж таки, Ігор, нагадаю, що в грудні буде матч бій-реванш проти Тайсона Ф'юрі. Дуже сподіваємося на українця, тим більше, що він достатньо впевнено сказав, що я зараз поб'ю Ф'юрі, а потім ще третій раз зустрінуся Джошуа, всіх поб'ю. Коротше, я все виграю.
От же ж. У нас сьогодні, до речі, такий гість буде. Ти багато про нього знаєш.
Хто?
Це срібний призер Олімпійських ігор та людина, яка фактично вийшла на олімпійський цей майданчик, де вручають медалі, з маленьким таким, не кімоно, як це називається?
А, Парвіз Насібов?
Так. Так, Насібов.
А, Парвіз Насібов. Ну він дворазовий олімпійський чемпіон.
Як це називається? Як це називається? Це маленькі, господи, Ігор, скажи, дитячі такі форма, в якій вони виступають. Тріко, дитяче тріко. І це страшенно щемливо. Ось це просто він каже, мені 36, за 4 роки моїй дитині буде вже 4 роки, щось буде розуміти, а я вже здобуду золото. Оце прям...
А ти бачив, як за нього дружина вболівала з дитиною, з маленькою дитиною на трибунах?
Так.
Це було щось неймовірне. Це настільки мило. І я тобі хочу сказати, що я дуже бажаю, щоб Насібов виграв золото, тому що він дуже до нього йшов, він на нього заслужив. Я впевнений, що на наступній Олімпіаді, він ж так сказав, що він буде на наступній Олімпіаді ще змагатися. Я думаю, що він там здобуде золото, тому побажайте йому цього сьогодні обов'язково.
Так, передамо. Дякую, Ігор. Ігор Циганик, цікаво про спорт. Спасибі.
Гарного ефіру вам.